Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – розрізняю слова, які є загальними і власними назвами. В підручнику це сторінки 54-55. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Сіли рівно, озирнулись, чи нічого не забулись? Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми часу, бо знання чекають нас. І починаємо з каліграфічної хвилинки. Сьогодні ми повторюємо, як пишеться велика і маленька буква Б. Отже, маленька буква Б складається з двох елементів: малого овалу і подовженої похилої лінії, загнутої вгору праворуч. Велика буква Б складається з трьох елементів: подовженої похилої лінії з заокругленням внизу вліво, півовалу і верхнього додаткового елемента горизонтальної лінії з лівим заокругленням на початку. І пишемо з вами в зошиті число 8 листопада, класна робота. І каліграфічно прописуємо велика маленька буква Б, нижнє з'єднання, маленьке Б, буквосполучення БО і слово Борисфен. Робимо його звукобуквений аналіз. Отже, буква Б, звук Б, твердий приголосний, буква О, звук О, голосний, буква Р, звук Р, твердий приголосний, буква И, звук И, голосний, буква С, звук С, твердий приголосний, буква Ф, звук Ф, твердий приголосний, буква Е, звук Е, голосний, буква Н, звук Н. Ділимо на склади. Бо, рис, фен. Виставили наголос. Три склади, 8 букв, 8 звуків. Що ж таке за слово Борисфен? Знаєте ви таке слово? Борисфен. Колись в давнину річку Дніпро називали Борисфеном. І в народних піснях і легендах ще називали цю річку Славутичем. Отже, Борисфен – це назва річки Дніпро.
І ми сьогодні з вами говоримо про власні і загальні іменники. Давайте пригадаємо з вами, загальні іменники пишуться з якої літери? Так, з маленької, а власні з великої. Відкриваємо свою книжку, вправа 15. Наше завдання – виписати слова власні назви, пояснити їхній правопис. Послухайте вправу. В Україні є багато річок. Найбільші з них Дніпро, Прип'ять, Десна, Дністер, Тиса, Сіверський Донець, Південний Буг. Знайдіть в цій вправі, в тексті цієї вправи, назви річок. Так, Дніпро, Прип'ять, Десна, Дністер, Тиса, Сіверський Донець, Південний Буг. Ваше завдання – виписати ці слова, власні назви і пояснити, чому вони пишуться з великої букви. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Давайте перевіримо, чи всі слова у вас написані з великої букви? Так, всі. А чому? Тому що це назви річок, і, відповідно, це власні назви, а власні назви пишуться з великої літери. У вас є завдання: складіть і запишіть речення про річку у вашій місцевості. Я розумію, що зараз ми з вами знаходимося в різних місцях, але якщо там, де ви зараз знаходитесь, є річка, ви можете написати про неї. Якщо немає річки, напишіть про ту водойму, біля якої знаходиться наше з вами місце, де ми з вами проживаємо, де наш рідний дім. У нас є водойма, тому напишіть про неї. Далі працюємо з вами далі. Розгляньте, будь ласка, ось ці фотографії цих поетів і гетьманів. Тут є письменники і є гетьмани України. Когось з них ви впізнали? Серед них є Тарас Шевченко. Тарас Шевченко, так, ось Тарас Шевченко. Богдан Хмельницький, Іван Франко, Петро Сагайдачний і Іван Мазепа і Леся Українка. Наше з вами завдання Розділити свій зошит на два стовпчики. В перший стовпчик ми записуємо письменники. До речі, не влізе в два стовпчики, тому спочатку ми запишемо письменники, а потім запишемо гетьмани. Домовились? Отже, з нового рядочку записуємо слово письменники або гетьмани, як вам зручніше буде. Да? В підручнику подається, першим пишуть гетьманів. Тут пишуть першим письменників. Ми зараз з вами повинні розібрати, хто з них гетьман, а хто письменник. Отже, Іван Франко – це письменник. Так? Далі ми з вами говорили, хто це? Богдан Хмельницький, це гетьман України. Далі Петро Сагайдачний є. Далі Леся Українка, Тарас Шевченко і Іван Мазепа. Так? І давайте працювати. Отже, гетьмани. Хто в нас перший гетьман? На малюнку хто тут перший гетьман? Є Богдан Хмельницький. Далі Петро Сагайдачний. І наступний Іван Мазепа. Потім пишемо письменники Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка. Скажіть, будь ласка, чому ці всі слова написані з великої букви? Чому Богдан Хмельницький, Петро Сагайдачний, Іван Мазепа, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка написано з великої літери? Так, бо це власні іменники, власні назви, це ім'я і прізвище людини. А ми з вами вже вивчили, що імена і прізвища людини пишуться з великої літери. Зупиніть відео і закінчіть цю вправу. Перевірте себе. Наступна з вами вправа, вправа 17. Прочитайте уважно текст і скажіть, будь ласка, прочитайте уважно набір цих слів і скажіть, будь ласка, що тут не так? Ім'я Дмитренко, прізвище Петрівна, по батькові Марія. Так, ви скажете, це неправильно. Це просто набір слів, так? Але розгляньте уважно цей набір слів. Його можна впорядкувати і розділити на дві групи.
Так, можна? Можна впорядкувати, ну, по-перше, слова написані з малої літери, слова написані з великої літери. Слова з малої, ви скажете, це загальні іменники, слова з великої – це власні іменники. Добре. Давайте виберемо з малої літери. Ім'я, прізвище по батькові. Правильно буде? Як правильно буде сказати? Прізвище, ім'я по батькові. Так, спочатку називають прізвище, а далі говорять ім'я по батькові. Так, тобто їх ще треба і місцями переставити. Прізвище, ім'я по батькові. Далі, що виходить? Вибираємо власні іменники, тільки з великої літери. Дмитренко Петрівна Марія. Правильно? Ні, звичайно. Як треба? Дмитренко Марія Петрівна. Отже, ми з вами розбили цей набір слів на дві групи. Перша група – прізвище, ім'я по батькові – це загальні іменники, пишеться з малої літери. Далі Дмитренко Марія Петрівна – це власні іменники, пишуться з великої літери. А тепер додайте свої слова до обох груп цих слів. Додайте свої слова. Отже, тато Олексій. Донька в нього Дарина, а син Дмитро. Як буде Дарина по батькові? Дарина Олексіївна, так? А Дмитро як буде? Дмитро Олексійович. Далі запишіть своє прізвище, ім'я і по батькові в зошиті. Знову в рядочку. Запишіть, будь ласка, з якої літери ви напишете своє прізвище, ім'я і по батькові. Звичайно, з великої, тому що це власна назва. Ви гарно працювали, тому заслужили на фізкульт-хвилинку. Хай відпочинуть наші оченята. Слідкуйте очима за комахами.
Працюємо далі. У вас вправа 18 на сторінці 55. Назвіть людей різних професій, які працюють у вашій школі. Давайте пригадаємо, які професії зустрічаються в нашій школі. Так, директорка, хто ще є у нас? Вчителька, так, або вчитель. Далі хто? Прибиральниця, кухар. Хто ще є? Двірник, так? Називайте, хто ще є? Завгосп є? Є, звичайно. Наше завдання з вами пригадати, як ім'я і по батькові наших з вами працівників, які працюють в нашій школі і чекають вас з нетерпінням, коли ж все-таки ви зможете повернутися до навчання. Ваше завдання записати за зразком. Ось у вас є зразок, зразок є і в підручнику. Бібліотекарка Софія Миколаївна. Так, це зразок. В нас не працює така людина. У нас працює бібліотекарка Світлана Юріївна. Запишіть. Далі директорка Олена Олександрівна. Ви можете зупиняти відео і записувати ці слова. Звертайте увагу, ви пишете через кому. І назва професії пишеться з малої літери, тому що це загальна назва, а ім'я і по батькові пишеться з великої, бо це так власна назва. Прибиральниця Ірина Дмитрівна.
Двірник Наталя Петрівна. Медсестра Ангеліна Костянтинівна. Кухар Катерина Акимівна. Зупиніть відео і запишіть за зразком. Так? Ви можете повертати відео назад, якщо забули, як звати того чи іншого працівника, і записати із наших підказок, із зразка. А ми працюємо далі. Тут ми усно продовжимо розмову Сашка та Тетянки. Сашко, як правильно утворити по батькові від імені Назарій? Назарович чи Назарійович? Як ви думаєте, Назарович чи Назарійович? Що ж йому Тетянка відповідає? Я думаю, що можна і Назарович, і Назарійович. А ви як думаєте? Ти помиляєшся. Від Назар утворюється по батькові як? Назарович. А від Назарій – Назарійович. І ваше домашнє завдання. Це вправа 19. Вам треба уявити, що ви будуєте дім. Розкажіть, хто буде жити у вашому домі. І вам треба записати за зразком слова назви людей. Наприклад, в моєму домі буде жити дідусь Іваненко Іван Іванович. А ви пишете свого дідуся. І далі ставите кому і перераховуєте: бабуся Марія Петрівна, тато Ігор Олексійович і так далі. Там мама Марина Олександрівна і так далі. Ваше завдання уявити, що ви будуєте дім, і поселити в тому домі всіх, кого ви бажаєте. Але вам треба записати назви цих людей і їхнє ім'я по батькові. Домовились? Це ваше домашнє завдання. Поясніть, які зі слів власними назвами, а які загальними. Як вони пишуться? Ми з вами говорили цілий урок про це. Отже, власні назви – це назви річок, міст, сіл, географічні назви, тобто, да, пишуться з великої літери. Імена по батькові, прізвища людей, ми познайомилися з вами також, що пишуться з великої літери. А інші назви предметів пишуться з малої літери.
І в кінці уроку намалюйте метелика і оцініть свою роботу на уроці. Визначте рівень досягнень та зафарбуйте крильця метелика відповідним кольором. Високий рівень зеленим, достатній синім, середній жовтим і початковий червоним. Я бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!